От ми перекрутили помідори, і оцей жмих один раз перекручений, щоб не пошкодити насіння, він такий сочний з водичкою. Тут насіння всяких сортів. Я його завжди не викидаю, а от закапую, роблю таку канавочку. І бувають роки, що і розсаду садити не треба, і вони виростають весною. Можете прорядити, тут їх і залишити, а можете тоді оцю розсаду розсаджувати. І отак в рядочок під сапку, як хочете, де у вас є місця, головне запам'ятайте, щоб воно не заросло там бур'янами. Ставте якісь палички. О. Це не важко, просто не викидайте, а закидайте його у землю. Все, отоді його завернули, загорнули і все, і помітили.